І рухаємося далі. Будемо говорити про успіхи наших військових. Чотири буки за пару днів. Справжній ППО-цид влаштували сили безпілотних систем окупантам. Так, менше ніж за 12 годин бійці 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд» у взаємодії із зведеним загоном «Джміль» 78-ї ОДШП виявили та уразили три ЗРК противника. Зокрема, пілоти завдали точних ударів FPV-дронами по пускозаряджувальній установці «Бук-М2», яку противник замаскував у лісосмузі. Це призвело до детонації ракет та її знищення. Також оператори батальйону вразили дві пускові установки ЗРК «Бук-М3». І вже наступного дня на Луганщині оператори 412-го полку «Немезіс» успішно вразили ще одну пускову установку зенітно-ракетного комплексу. Ці сучасні батареї РФ є одним із ключових елементів протиповітряної оборони ворога. Вони здатні знищувати повітряні цілі на висотах до 35 кілометрів і супроводжувати їх на відстані до 70 кілометрів. Вартість повного комплексу складає близько 45 мільйонів доларів.